Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо е, проходити завдання на гоблінів. Е, Зараз поговоримо з вами про ці підземелля, просто пройдемо одну якусь невеличку яму для того, щоб е, відкрити гравцю е, складність, тому що е, покликали з клану гравця, ну, в нього ще не відкрита складність, ми її зараз швиденько просто відчинимо, щоб е, було більше сенсу. Е, Не, ні для кого, я думаю, не секрет, що в грі з'явився е, чудовий такий івент з гоблінами, який ми можемо пройти дуже швидко і отримати якісь винагороди. Е, Де взагалі я раджу його проходити? Е, Я раджу виконувати цей івент саме в підземеллях гоблінів, тому що в одинадцятому сезоні немає ніякої абсолютно проблеми е, для того, щоб знайти ці підземелля без ніяких проблем. Е, Тобто, коли ми проходимо з вами або ж боса Азмодана, або ми проходимо е, на мапі е, світового боса, е, дос- то з них досить часто трапляють нам підземелля саме на гоблінів. Е, Ми ці, ці підземелля обов'язково, е, я думаю, будемо проходити. Ну, скоріше за все, що я буду проходити за кадром, тому що е, у мене їх не така вже й велика кількість. Але що це взагалі за підземелля? Ось такі підземелля е, на вторгнення гоблінів, їх можна е, без ніяких проблем дістати зі світового боса, або ж, е, знову ж таки, з Азмодана, тому що якщо ви прокачували силу, яка стосується саме Азмодана, то е, в ній нам говориться про те, що нам випадає досить велика кількість підземель. Тобто ми без ніяких проблем можемо е, з вами е, отримати дуже багато ключів е, до цих підземель. І от за рахунок цих ключів ми можемо стовідсотково там віднайти це підземелля на гоблінів. Е, Тому, щоб не шукати їх у відкритому світі, як ми це зазвичай з вами робили, тобто, щоб не шукати їх десь е, на березі моря, щоб не йти в наханту, е, ми можемо просто е, зробити простіше. Ми можемо е, ввімкнути ці підземелля е, саме з гоблінами і швидесенько собі зачинити цей івент. Е, Найкращим місцем, звичайно, е, буде, я думаю, якщо у вас немає таких підземель, це просто проходити е, десь е, івент на березі моря. Я про це ролик уже просто писав на каналі. Е, Можна бігати по ось цій локації, е, яка знаходиться біля Кетбарду, тобто ось тут, е, вздовж е, берегу бігти, якщо не помиляюся, ні, почекайте, ось тут.
Тобто з цього міста біжимо ось так по берегу і тут шукаємо гоблінів. Або можна ще бігати в ось цій зоні в Наханту, якщо у вас є доповнення. Також проблем ніяких не буде. Якщо ж е, ви хочете, ну, займатися більш е, корисним чимось ще, щоб отримувати не тільки е, просто репутації для гоблінів, а для того, щоб отримувати ще якісь винагороди, то ліпше, звичайно, проходити підземелля. Також є підземелля, воно досить рідкісне, яке виглядає ось таким чином. В мене його поки що немає, тому ми покажемо просто, ну, підземелля гравця на міфічного гобліна. Ви його точно ні з чим не сплутаєте, тому що воно відображається з таким кольором, тобто воно відрізняється від всіх інших підземель, і тому ми його без ніяких проблем зможемо відрізнити від якогось іншого. Так можна. Давайте напишемо, що, що можна запускати. Трошки незручно просто і писати, і розповідати щось. Тому, тому обов'язково, якщо знаходите таке підземелля, звичайно, логічніше знайти іще декілька гравців, в яких або також є такі підземелля, щоб було просто предметів більше, або якщо ну, ви хочете з нього отримати якусь користь, я думаю, що можна навіть в чаті, наприклад, обміну в грі написати в ось цьому чаті, який я постійно вимикаю, щоб він мені не заважав. В ньому можна написати, щоб ви за це підземелля, щоб вам гравці скинули якусь кількість золота, щоб ви за це підземелля щось отримали, ну, корисне. Тобто, грубо кажучи, я думаю, що найлогічнішим буде це використати його з максимальною користю, тобто отримати з нього максимально велику користь в плані того, що ви зможете без ніяких проблем абсолютно точно вибити з нього ці всі предмети. Давайте запитаємо, чи випали предмети, бо ми щось пішли не, не в той трошечки бік. Давайте запитаємо у гравців, чи випали міфіки. Міфічні. Так, де це у нас тут? Є? Е, бо не зрозуміло. Е, побігли ми трошечки в інший бік. І не зрозуміло, чи е, гравцям А, все добре. Е, пишуть, що випали. Тобто, е, якщо ви знаходитеся навіть, е, м, ну, трошечки е, далеко від групи, все одно, якщо ви зах- знаходитеся в цьому підземеллі, вам обов'язково впадуть ці предмети. Е, Бачимо, що падає п'ять предметів, і обов'язково з цих предметів нам сто відсотків випаде е, мішечок іще із е, іскрою. Е, тобто, логічніше таких підземель назбирати якусь кількість, щоб е, в групі їх можна було пройти і отримати, виходить, за чотири підземелля десь приблизно е, виходить двадцять предметів і чотири ще додаткові іскри. Е, Варіант, якщо немає групи, а є- або якщо ж е, ну, ви хочете щось отримати ще з цього щось корисне, то можна просто в чаті запропонувати за якусь, е, ну я не знаю, символічну суму, з- там за двісті мільйонів, двісті п'ятдесят, п'ятсот, це вже на ваш е, розсуд, е, щоб хтось вам, е, скажімо так, підкинув трошечки золота за це підземелля, от і все. Або варіант пройти його власноруч, якщо ви не хочете, наприклад, ну, витрачати на це все час, там, збирати групу, шукати якихось гравців, які готові заплатити е, золото вам трошечки за це підземелля. Е, Тому можна, звичайно, пройти його самому. Але от підземелля, які саме ем, у нас є легендарними, вони набагато простіші, я вважаю, їх випадає досить велика кількість, і у вас не буде жодних проблем для того, щоб їх дістати. Е, Звичайних підземель у нас трошечки є, тому ми їх без проблем зможемо зараз показати, я думаю. Е, Так, давайте це все вимкнемо. Е, І запустимо з вами підземелля на гоблінів. Е, От якраз з ними немає абсолютно жодних проблем, тому що вони випадають дуже часто зі світового боса, тобто без ніяких е, абсолютно е, якихось, ну, складних дій ми зможемо їх отримати, тому що е, така кількість підземель, е, які нам трапляють зі світового боса, вона надзвичайно е, велика, і ну, ми сто відсотків зможемо отримати собі е, такі підземелля. Так, де у нас це підземелля? Ось такі підземелля, ми можемо його запустити зараз, е, для того, щоб... Щоб що? Так, в мене є одне. Давайте його запустимо. Так, і все інше у нас на предмети, мабуть, так? На забуті знання, на предмети. Е, це все я зберігав собі на предмети. Е, поганенько. Е, дарма не зберіг е, підземелля такі на гоблінів, щоб е, е, більше трошечки побігати. Ну, сенс не в тому, дивіться. Е, я думаю, що можна е, обрати будь-який варіант. Е, найліпшим буде варіант це е, е, проходити ці підземелля, е, ті, що просто відмічені нам таким кольором, як легендарним, е, щоб е, просто не шукати ось ці міфічні підземелля. Якщо трапить нам міфічне підземелля, буде прекрасно. Але якщо навіть е, у вас немає жодного підземелля, ні міфічного, ні легендарного, то ви без проблем зможете просто цих гоблінів знайти у відкритому світі. Ролики на каналі є, їх нескладно знайти. Якщо не знайдете, можете е, ну, написати, нагадати просто в коментарях, щоб я про це не забув. Е, я ці ролики можу скинути, тому що перевіряв також ці місця, там також е, нічого не змінилося, все ще можна знайти цих гоблінів якусь хорошу кількість. Якщо потрібно буде, то можемо, ну, записати це ще раз, подивитися, чи там щось змінилося. Я думаю, що нічого глобально не, не змінилося, тому що навряд чи розробники будуть змінювати те, що в грі вже, ну, працює декілька сезонів. От і все. Єдине, про що забув розповісти, це те, що ці гобліни можуть також нам трапляти зі шпилів. Тобто, якщо ми проходимо з вами кошмарні підземелля, і там нам трапляє шпиль на... Е, зараз поскидаємо трошечки ці предмети, вони нам не потрібні. Це все прекрасно, йдемо далі. Е, трапляють шпилі, які саме е, трапляють нам на золото. І от коли ми беремо з вами цей шпиль і е, рухаємося, вбиваємо монстрів, то нам е, випадає також чотири, якщо не помиляюся, а то й п'ять гоблінів. Ну, по моїм підрахункам, в більшості випадків це чотири гобліна. Мабуть, максимум за той час, допоки діє це, е, скажімо так, посилення. Також як варіант. Тобто, якщо ви не хочете бігати у відкритому світі, шукати знову ж таки цих гоблінів просто десь на мапі, можна просто проходити кошмарні підземелля з будь-яким бонусом, і там, якщо вам випаде раптом вівтар на посилення до золотих монет, то над вами буде горіти позначка, що, ну, що будуть з'являтися гобліни. Також як варіант. Тобто, ну, способів е, зачинити цей івент є досить багато, я думаю, що якийсь із них вам обов'язково підійде. На цьому моменті, я думаю, що будемо завершувати, друзі. Якщо цей ролик був вам корисним чи цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. Є якісь питання, можете задавати в коментарях, можете вступати до клану, можливо, знайдете в ньому однодумців, які також проходять якісь івенти, тому що Е, ну, гравці зараз активно грають е, в сезоні, тому що початок тільки сезону. Я думаю, що обов'язково ви зможете знайти собі якусь групу е, для того, щоб е, ну, було трошечки веселіше, скажімо так. Дякую всім за увагу, гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.